Якщо ви бажаєте зробити військову кар'єру, проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України – найоптимальніший варіант здійснення вашої мрії. На військову, на військову службу за контрактом приймаються громадяни віком від вісімнадцяти та до сорока років, а під час особливого періоду до шістдесяти років, які мають певну фізичну підготовку та пройшли професіо-, професійно-психологічний відбір, відповідають установленим вимогам проходження військової служби. Грошове забезпечення військовослужбовця залежить від займаної посади, військового звання, кваліфікації, терміну та умов проходження військової служби. Воно сла-, складається з окладів, грошового утримання та додаткових видів грошового забезпечення. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складу становить від семи тисяч гривень на місяць, в залежності від специфіки військової частини, вище ніж у військо-, військовослужбовців строкової військової служби. Крім того, впровадження урядом України з червня дві тисячі п'ятнадцятого року постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером чотириста шість грошову винагороду військовослужбовцям військової служби за призовом під час мобі-, мобілізації при вступі на військову службу за контрактом нараховується від десяти до тринадцяти тисяч гривень. Один раз на рік надається матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових проблем у розмірі місячного окладу грошового утримання. У разі відбуття в щорічну чергову відпустку виплачується грошова допомога на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення. При переїзді до нового місця військової служби в інший населений пункт виплачується грошова допомога у розмірі сто відсотків місячного грошового забезпечення на військовослужбовця та п'ятдесят відсотків місячного грошового забезпечення на кожного члена сім'ї. Соціально-правовий захист військовослужбовців, перспективи кар'єрного росту та переваги військової служби за контрактом. Це є стабільне грошове забезпечення та поетапне його зростання, можливість кар'єрного зростання та отримання надбавки за професійну майстерність, можливість прийняття участі у миротворчих операціях та інших заходах міжнародного військового співробітництва, право на безкоштовне отримання заочної вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр після закінчення терміну першого контракту, речове забезпечення у відповідності до визначених норм і термінів.
Безкоштовні обіди у робочі дні або за бажанням отримання грошової компенсації у розмірі вартості набору продуктів на приготування обіду. Під час виконання заходів навчально-бойової підготовки у таборах та навчальних центрах триразове харчування, отримання безоплатної кваліфікованої медичної допомоги у військових медичних закладах охорони здоров'я та членів їх сімей, право на санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах і на туристичних базах Міністерства оборони України, але не більше одного разу на рік. Можливість отримання безкоштовного житла за рахунок держави, щорічна відпустка із збереженням грошового матеріального забезпечення тривалістю від тридцяти до сорока п'яти діб календарних днів в залежності від вислуги років. Можливість отримання первинного офіцерського звання військовослужбовцями сержантського старшинського складу, які мають вищу освіту. Отримання права на пенсійне забезпечення незалежно від віку в разі, якщо вони мають на день звільнення зі служби вислугу двадцять п'ять років і більше, або в разі досягнення ними на день звільнення зі служби сорокап'ятирічного віку, за наявності трудового стажу двадцяти п'яти років і більше, з яких не менше ніж дванадцять календарних днів і шість місяців становить військова служба або служба в інших силових органах. Військовослужбовці за контрактом мають можливість вільного пересування за межами військової частини у позаслужбовий час.